Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив показати вам планування свого будинку. Це будинок за мансардою на 120 метрів квадратних. Сьогодні я вам покажу планування першого і другого поверху. Сьогодні ви зможете побачити реалізацію цього планування і моє враження від цього. Ну, на жаль, поки що за перший поверх, адже на першому поверсі в мене вже всі перегородки і перегородки пошпакльовані стартом, тобто я вже бачу таку цікавішу картину. На другому поки що в мене нема жодних перегородок, тому я ніяких вражень по другому поверсі не можу вам поки що сказати. Тому поїхали! Перед вами ескізні наміри забудови, які я сам розробляв для свого будинку. І тут, відповідно, є всі необхідні креслення, які я подавав в архітектуру для того, щоб офіційно, законно розпочати будівництво, і мені видали будівельний паспорт на забудову. Ну, отже, найперше, це моя ділянка. Тут у мене дві дороги, кутова ділянка. А це мій будиночок, якби двір, тут та господарська будівля, в'їзд якби від дороги звідси. Це так, щоб ви просто орієнтувалися, тому що від того, де дорога, де двір, багато що залежить в тому, щоб запроектувати правильно і підлаштувати ваші приміщення, розміщення, розташування будинку під ситуаційний план. Ось це мої фасади. Знову ж таки, повторююсь, розробляв їх сам. Ось це мої, значить, плани поверхів. Основний вхід, якщо дивитися, ось це є основний мій вхід. Пізніше ви зможете побачити. Якщо заходити з правої сторони, в мене санвузол. Єдине, що я змінив, ось це проектне рішення. Я змінив від проектного рішення, це ось ця перегородка, де в мене двері. В мене йде ось так косиною, і тоді йде сантиметрів 60, напевно, напряму і косиною. І тут на цій косині в мене двері. Таким чином я трошки збільшив площу цього санвузла. І тут у мене до вікна став умивальник 60 см. Площа невелика, біля 3 квадратів, я не перераховував.
Сам коридор досить просторий. І з лівої сторони, ну я рахую якби від входу, з лівої сторони в мене кімната 11 квадратів. Підсходова клітка. Тут також під сходовою клітиною у мене приміщення, якби це використовується як технічне приміщення. Різні інженерні рішення, вони реалізовані саме тут. Там водопостачання, колектор на теплу підлогу, котел, бойлер і так далі. І кухня-студія, яка в мене займає половину першого поверху. З цієї сторони в мене буде кухня, з цієї сторони тут буде камін. І ось тут буде, відповідно, там диван. Тут у мене два великих вікна, вихід на терасу. Ось тут планується ще у мене тераса. Ось це перший поверх. Кухня-студія орієнтовно 29. По факту трошки більше, там десь 30 квадратів. Ось це в мене мансардний поверх. Зверху, зліва ви можете бачити ще один санвузол. На першому поверсі у мене душова кабіна, на другому поверсі у мене планується ванна. Відповідно, унітаз, ну, і так далі. Ось такий так само коридор. Кімната одна, кімната друга, кімната третя. Дві кімнати 14,3 квадрата. І ось ця менша кімната 11 квадратів. Тут зараз немає в мене ще перегородок, можливо, якісь трошки зміни в плані, не кардинальні якісь, але по площі можна трошки там вправо-вліво підсунути перегородки для того, щоб якось ці приміщення, можливо, змістити. Хоча вікна в мене вже встановлені, відповідно, під цей план зорієнтовані. Таким чином. Зараз покажу вам по факту те, що в мене вже зроблено і як це виглядає в реальності після реалізації. Заходимо всередину, тимчасові двері. Попадаємо зразу в коридор. Що з зворотньої сторони, ось так приблизно. Достатньо просторо, як на мене. Тут санвузол, тут технічне приміщення під сходами.
І виглядають частково сходи. Це теж мені дуже подобається, що вони ось так трошки виглядають, дуже гарно дивляться. Ну, тут поки що в процесі все. Затягнув стартовою штукатуркою, сіткою газоблок, підрівняв. Але не про це. Ну, ось в такому стані. Тут буде з цієї сторони стояти шкаф. І досить, кажу, досить просторий коридор. Тут санвузол. Ось так він зараз виглядає. Чому я зробив оцю стіну, якби так трошки навскоси, що мені, до речі, теж дуже подобається це рішення. Тут у мене стає умивальник. Якраз 60 см. Вузький, але його достатньо. Тут у мене буде інсталяція стояти з цієї сторони і душ. Тут зараз якраз працюю над встановленням трапу. Ось такий санвузол. По технічному приміщенню, в принципі, дуже зручно, тому що тут практично все. Весь простір, він зайнятий, він використовується. Ну, звичайно, ще, можливо, десь якась поличка вийде там над дверима, зверху і так далі. Якось так. Зліва ось така кімната. Тут вже я зробив гіпсокартон. 3,85 на 2,80. Справа спокійно стане шкафчик із столом замість бочки. Це такий тимчасовий у мене столик, тут буде якийсь диванчик чи ліжко. І на перший час кімната для проживання, в принципі, може бути. І ось кухня-студія. Зараз більш так. Досить простора, досить відкрита. Ось так зараз виглядає. 7,70 на 3,85. А тут я планую, а тут в мене буде кухня з цієї сторони, можливо, отак. І тут я планую відгородити 60 см гіпсокартонну таку перегородку для того, щоб трошки прикривати кухню. По стелі ще поки не придумав, <coughs> як це все буде виглядати. Ось в цьому углі в мене буде камін, це поки такий собі там тимчасовий, я вже буду його забирати. Буде ось тут в углу камін, тут якби такий кутовий диванчик і вихід на терасу з цієї частини, де кухня. Ось у мене двері. Вихід на терасу. Зараз покажу з цієї зворотньої сторони.
Якось так. Ну, мені подобається. Ну, ось так з цієї сторони, де буде тераса. Ну і на всю ширину будинку буде тераса. Ось така. І з неї вихід. Вихід на неї із кухні. Ну і тут задній дворик такий внутрішній. Якось так. Зараз активно продовжую працювати над внутрішнім упорядженням першого поверху. По цьому будуть також цікаві інші відео, тому підписуйтесь на канал. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайку. Цікаво буде почути вашу думку стосовно планування приміщень у моєму будинку. До наступних зустрічей на каналі.